Всім привіт, я вже лечу м, і слідуємо далі ми цю серію. Весь світ цей світ. Трохи опустився вниз, щоб бачити більше. Там якась собака гавка, тому лучше полетимо звідти. Я гадаю, треба буде подивитися, що це таке за штучка впереди. Так, чесно, не станемо. Перевіримо, що це. Не знаю, що воно діло, але вроде там світе щось. Ну ладно, виключу. І полечу далі. О, собака вроде перестала гавкати. Далі полетимо. Може, там знайдемо щось цікаве. Прийдемо до нашого кровавого місяця, який бачили в якійсь там серії. Отака штучка красива. Вона мені снесла тотем безсмертя. Опять! Ненавижу. Блін. Ще один тотем безсмертя мій прок- проткнуло мене цією штукою. Сьогодні взагалі відео дослідження світу, а не вбивання мене. Можу новий тотем і полечу далі. Вони тотеми закінчуються, ну ладно. Скра... Перейти додому, получу ще більше. На цьому ця серія майже закінчена. Всім пока, до скорої зустрічі.